Вітаю, друзі! Це ютуб канал «Фокус». В студії для вас працює Максим Добровольський. І сьогодні ми говоритимемо про ситуацію на фронті та безпеку країни в цілому. З нами на зв'язку військовий аналітик Олександр Коваленко. Вітаємо!
Доброго дня.
Листопад побив рекорд по втратам у живій силі окупантів – майже двадцять п'ять тисяч осіб. Чи може Росія насправді жертвувати такою кількістю офіцерів та солдатів щомісяця?
Ну, скажімо так, не зовсім може вона собі це дозволити, тому що ми говоримо, якщо про людські втрати, і листопад, до речі, ще не закінчився, тому все ще попереду, але загально він вже є рекордним. Станом на тридцяте листопада росіяни втратили двадцять сім тисяч двісті сімдесят, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, своїх окупантів. Кожного місяця, згідно з даними ГУР МО України, росіяни можуть мобілізувати, в них мобілізаційний потенціал – це двадцять-двадцять п'ять тисяч. Отже, це що саме за кількість людського ресурсу? Мобілізаційний потенціал, він призначений для компенсації втрат серед двохсотих, трьохсотих та чотирьохсотих, тобто вбиті, поранені, полонені. І е, в якомусь сенсі так, дійсно, вони майже один в один виходять саме на цю кількість. Плюс-мінус там десять-п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, але виходять. З іншого боку, коли ми говоримо про втрати, та взагалі не просто про втрати, а про потреби в людському ресурсі, є ще інша категорія. Наприклад, відновлення боєздатності підрозділів. Воно дуже е, схоже з компенсацією втрат двісті-триста, тому що е, коли підрозділ втрачає свою боєздатність, його виводять з е, лінії боєзіткнення десь в тилову зону, і там вже відбувається процес компенсації цих втрат в особовому складі та в техніці. Але при цьому підрозділ не виводиться саме на територію Російської Федерації, це чи взагалі з зони бойових дій, наприклад, в глибокий тил, ну там півострів Крим тимчасово окупований і так далі. Він знаходиться, цей підрозділ, в безпосередній локації, наближеної до лінії боєзіткнення, і там відновлюється. Отже, туди треба відправляти для компенсації втрат і відновлювати цей підрозділ. Є ще інша категорія – це ротаційні потреби, підрозділи, які треба виводити по ротації.
І зараз в російській так званій Думі в них виник, підіймається зараз питання дуже актуальне, що ротацію, це взагалі повний кринж, але серйозно розглядають питання, що ротацію підрозділів та військовослужбовців вони не будуть здійснювати, допоки не закінчиться їх так зване С В О. Тобто це мені е, нагадує армію Російської імперії, е, коли могли відправити в армію на п'ятнадцять-двадцять років і до свідос. Е, повертаєшся вже старим дідом е, додому, до села. І, і от е, в них зараз розглядають, коли ця так звана їх С В О, мені дуже цікаво, за їх планами взагалі може закінчитися, за якимись розрахунками. Але до того ротацію вони не хочуть проводити, тому що ротаційні потреби, вони надвеличезні, вони е, досить серйозні. Багато підрозділів в них знаходиться зараз і військовослужбовців, які не проходили ротацію. І е, виходячи з цього, е, ось ця кількість компенсації втрат, ну, здається, так, дійсно, в нуль майже виходять, але ні. Насправді це набагато більше їм треба. Їм треба кожного місяця мобілізувати п'ятдесят-шістдесят тисяч особового складу. І такі втрати, коли вони зростають, вони дійсно впливають на боєздатність російських окупаційних військ. Ну і чи можливо, чи можуть вони це собі дозволити? Ні, не можуть. Багато говорять про те, що в них там людський ресурс, він нескінчений і все таке інше, але насправді це не так. Усього є е, своя межа, межа ефективності. І от саме зараз, коли втрати вони перебільшують двадцять п'ять тисяч, е, це вже та сама межа, е, коли росіянам треба або е, замислюватись про збільшення мобілізаційних е, можливостей, а вони до того, як не проведуть вибори, вони е, цього робити не будуть, е, або якось е, зменшувати інтенсивність ведення бойових дій. Е, вони ані перше, ані друге робити не будуть. Не зменшувати інтенсивність бойових дій, бо їм це е, важливо, особливо біля Авдіївки, ані проводити більш потужну мобілізацію, е, поки не закінчаться вибори.
А якщо є ця проблема в них так само із резервами, так, те, що вони не можуть свої підрозділи повернути до себе в Росію, так, на відпочинок і так далі. Чи може все це сприяти, що розпочнуться бунти безпосередньо на лінії фронту і, можливо, солдати повернуть зброю проти своїх командирів? Є така можливість чи насправді жодної?
Ну, я не думаю, що така можливість є, хоча насправді вони мають Досить потужний ресурс для того, щоб дійсно проти своїх командирів е, використовувати зброю. Але є елементи заградотрядів. Про них ми не повинні забувати. В першу чергу це так звані кадирівці, які виконують саме таку функцію, і не тільки вони. Отже, діючи в такому форматі, вони можуть собі гарантувати ту чи іншу, той чи інший рівень безпеки. Бо навіть відхід від позиції, з позиції, втеча з позиції, вона може закінчитися для російського окупанта зустріччю з заградотрядом. Отже, або тебе вб'ють українці, або тебе вб'ють кадирівці. Вибір невеликий. А, ні, я думаю, що а, бунтів якихось масштабних не буде відбуватися. А якісь поодинокі, якісь підрозділи, ну, ми бачимо там відео, вони записують, звертаються, але а, в першу чергу а, вони записують ці відео, у нас була там рота, у нас з дев'яноста чоловік залишилось семеро, або там десятеро, а, нас всіх повбивали, у нас з батальйону залишилось там, наприклад, тридцять чоловік. А, окей. А про що мова? Про те, що їх відправляють на убій командири, їм не дають достатньо зброї, їм не дають бронежилети, їм не дають спорядження, їм щось там не вистачає. Тобто вони бунтують не про те, не проти того, що е, їх відправляють вбивати українців. Вони бунтують те, що їм не дають достатньо зброї, те, що їм не дають достатньо спорядження, те, що в них е, командир ідіот, врешті-решт, і відправляє їх на убій. Ну, наприклад, на лівобережній Херсонщині така сама ситуація була з однієї з російських бригад. Там скандал взагалі цього літа відбувався, коли командир постійно відправляв підрозділи в, як вони говорять, на болота, і ніхто звідти не повертався з тих, з тих болот. Отже, стався цей скандал, і фактично це було підкреслено те, що, ну, командир, він, що з ним сталося? Його перевели. Його просто перевели, замінили, і він зараз виконує інші там функції десь. Але чи вони припинили е, дії по лівому берегу? Ні. Чи вони якось змінили своє відношення загально до війни? Ні. А тому якогось такого бунту з повним зламом цього світогляду або чогось іншого, розуміння, що вони всього-навсього м'ясо, там вони розуміють, що вони м'ясо. Тут важко зараз не зрозуміти, що вони м'ясо. Але м'ясо, яке не мають права на, на свою думку, якихось прав взагалі. Тому аморфна безхребетна маса.
А от які больові точки в російській армії очікуються в зимовий період? Наприклад, це буде логістика, знову ж таки проблема з мобілізацією або з ротацією російських військ, або ще будуть якісь важливі моменти?
Ну, про ротацію взагалі можна забути, її не буде в російських військах. Якщо і буде, то це будуть якісь унікальні випадки.
Угу.
З мобілізацією, допоки не будуть завершені вибори, допоки там умовно ми називаємо це виборами, бо ми розуміємо, хто там головний кандидат, а хто переможе. Отже, допоки все це весь перформанс їх не закінчиться, вони не будуть проводити більш потужну мобілізацію. Це буде, безумовно, впливати на їх можливості по компенсації втрат, але залежить від декількох факторів, наскільки це може впливати. Якщо в них буде збільшуватись кількість втрат, тобто зараз ми спостерігаємо, що це вже більш ніж двадцять сім тисяч, я думаю, що в листопаді будуть усі двадцять вісім тисяч, ну, біля двадцяти восьми тисяч по результату за листопад.
Мгм.
Якщо ця кількість буде збільшуватись, до речі, саме в минулому році, коли вони провели свою так звану часткову мобілізацію, в них також спостерігався зріст е, втрат. І це відбувалося на фоні їх наступу на е, Бахмут. Зараз це Авдіївка. Але не тільки Авдіївка е, дає можливість е, так, е, такому е, збільшенню їх двохсотих, трьохсотих та чотирьохсотих. Е, окрім всього іншого, е, впливають багато інших факторів е, на те, наскільки це буде відбуватися інтенсивно. І саме інтенсивність їх наступальних дій в зимовий період буде впливати. Бо у російського командування на сьогодні те, що там повне нехтування людським життям, ми це знаємо. Але в них є основні задачі, які вони повинні виконати. Виконати вони повинні захоплення Авдіївки до Нового року. А якщо вони це не зроблять, то вони не відступляться, не поставлять на паузу, а навпаки будуть вже по принципу діяти, прискорюючи цей процес. Якщо не до Нового року, то е, до виборів. Якщо не до виборів, то під вибори. Але вони будуть намагатися е, це зробити. Зростання буде втрат. Якщо ми зможемо е, збільшити цю кількість до тридцяти тисяч на місяць, більш ніж тридцять тисяч, вони будуть це відчувати, дійсно. А, тобто ось ці коефіцієнти, вони будуть а, впливати. А щодо логістики, то логістика – це завжди була у росіян ахілесова п'ята. А, це завжди була їх а, проблема. І на деяких локаціях вона себе демонструє а, найяскравіше. Знову ж таки, лівобережна Херсонщина. В них група військ на лівому березі а, Херсонської області майже шістдесят вісім на сьогодні тисяч. Півтори тижні тому було біля шістдесяти п'яти тисяч. Вони, вони накопичують там ресурс, вони стягують Запорізької області ще, вони намагаються підсилити свою групу військ Дніпро. Але це їм якось може допомогти в блокуванні та протидії розширенню нашого плацдарму? Ні. Чому? Тому що вони не контролюють там логістику.
біля лев-, лівого берега, це дорога е, пер-, е, першого рубежу, і поступово починають втрачати контроль над основною логістичною артерією двадцять два нуль шість, трасою двадцять два нуль шість. Там, наприклад, на цією трасою постійно літають наші дрони, і переміщення там на буханках або будь-якій техніці, ну, воно є досить екстремальним для росіян. Отже, і це вже впливає. Інший момент, а якщо щось трапиться з Керченським мостом, зненацька так, то е, це основна логістична артерія, яка е, допомагає їм забезпечувати весь південь, всю гру, гру, групу їх окупаційних військ на півдні, основна логістична артерія, яка їх е, забезпечує е, силами та засобами.
Мгм.
Е, Одразу воно не буде відчуватися, але через місяць там вже буде досить критична ситуація насправді. Е, Логістика в них дуже слабка. Єдине, що це Луганщина та Донеччина, вони через те, що мають спільний кордон з Росією, мають більш таку стабільну логістику. Але коли ми говоримо про лінію боєзіткнення, скажімо так, про зони, коли говоримо про зони, де є вплив нашої артилерії, то там вже виникають також у них проблеми.
От нещодавно в Росії презентували безпілотник, який має назву «Терміт». Він дуже схожий на міні-гелікоптер і в цілому, які загрози він може нести нашим Збройним силам України? Чи насправді ж таки це була акція просто для внутрішнього споживача і реальної загрози нашим Збройним силам України він не буде нести?
Що ж, Терміт – це дуже цікавий насправді проект. Чим він цікавий? Він розпочався ще у дві тисячі шістнадцятому році. За нього відповідало таке підприємство, як «Стріла», ен пе о «Стріла» російська. І ще в шістнадцятому році його презентували як такий собі конкурент західним зразкам Б П Л А гелікоптерного типу. І станом на дві тисячі двадцять третій рік ми що маємо? Ми маємо десь приблизно з десяток цих термітів, які знаходяться в різній стадії зборки. Тобто вони повноцінно не виготовлені. дев'ять років на Б П Л А гелікоптерного типу, але знову ж таки десять одиниць. Ну, таке собі, насправді, серійне виробництво, така собі перспектива. А що ж до його характеристик, про які зараз відомо? Відомо те, що його швидкість крейсерська дев'яносто кілометрів на годину, максимально сто п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо я не помиляюсь, максимальна висота польоту там три з половиною кілометри, а В самому він може знаходитись в повітряному просторі, тобто в оперативному стані, десь приблизно шість годин. Його основним елементом ураження є ракети ес вісім ел з відстанню, дальністю польоту до шести кілометрів, і він може нести такі три ракети. Вони керівні, тобто з підвищеною точністю, але виникає питання з цього всього. Він досить великий, його вага чотириста сімдесят, в повному спорядженні чотириста сімдесят кілограмів, майже півтонни. І ось ця байда на швидкості дев'яносто кілометрів на годину, що навіть в два рази менше, ніж у Шахеда сто тридцять шість, летить десь на лінію боєзіткнення з трьома ракетами.
Мгм.
Дальність влучення, хай вони високоточні, але шість кілометрів. Отже, виникає питання, а це наскільки дуже цікава ціль для якоїсь мобільної групи з Пе Зе Ер Ка або взагалі для зенітно-ракетного комплексу навіть малого радіусу дії. Вона дуже зручна, ця ціль, майже на ура.
Мгм.
Чому шахеди взагалі не використовують в зоні бойових дій? От ось дуже цікавий момент. Чому шахеди переважно використовують в тиловій Україні? Тому що зона бойових дій, сама лінія боєзіткнення, вона настільки насичена відповідними засобами знищення, що у шахеду е, нема можливості ефективно е, протидіяти е, або себе продемонструвати саме по ел бе ес, лінії боєзіткнення, ел бе зе. Е, і так само буде з цим термітом. Допоки він долетить, щоб запустити ці ракети, його вже буде там раз двадцять знищено. Він неефективний. Так, дійсно, їх е, виробляють для того, щоб в перспективі замінити е, ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два та е, Мі двадцять вісім. Е, хоча в першу чергу саме Ка п'ятдесят два, бо саме серед Ка п'ятдесят два в них величезні втрати. Хоча, до речі, Ка п'ятдесят два – це набагато кращі гелікоптери, це дійсно якісний. Е, росіяни хоч щось якісне зробили, використовуючи дійсно напрацювання ще Радянського Союзу, але якщо говорити про гелікоптери, то Ка п'ятдесят два – це дійсно якісний ударний гелікоптер. І в них великі втрати, тому що їх дуже часто використовують. А після того, як Атакамс по Бердянську прилетів та по Луганську, і тим більше в них ще втрати зросли.
І е, вони намагаються таким чином щось розробити, щоб замінювати їх більш дешеве. Але більш дешеве – це не більш якісне.
Мгм.
І це буде по швидкості, по іншим параметрам, це буде легка ціль.
А ось Путін, він ухвалив бюджет так Росії на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. От чи можемо ми говорити, що в російській армії з'являться якісь новинки щодо озброєння так в наступному році, і які будуть дуже суттєвою такою перевагою над нашими збройними силами? Чи насправді в них з кожним роком ВПК навпаки стає набагато гірший і ну, не може справлятися з нашими збройними силами України?
Ну, от терміт – це щось новеньке. Ну, я скажу так, в загальносвітовому контексті ні, для Росії так. Але а, воно не демонструє якогось масштабного серійного виробництва з якоюсь великою перспективою. Отже, навіщо це все? А, розпил бюджету. Непоганенький такий собі розпил бюджету. А я а, завжди притримувався такої думки, я її завжди висловлював, що саме затяжна війна, вона не на користь самій Росії. Бо Росія, вона деградує, чим довше воює. Вона змушена зараз використовувати все більше і більше компоненти ще радянських часів. Чи бачимо ми армати в зоні бойових дій? Ні.
Ні.
Чи стало більше Т дев'яносто М прорив в зоні бойових дій? Ні. Більше стає саме старої радянської техніки. Нещодавно біля Авдіївки взагалі Б Т Р п'ятдесят побачили знищений. Ну це, е, ну, я не здивований цьому взагалі, але насправді то дійсно вони починають використовувати те, що використовувала радянська армія в п'ятдесяті та сорокові роки. Та ж сама гаубиця сто п'ятдесят два міліметри Д один тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року виробництва. Було, знову ж таки, Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять і багато чого іншого. Тому, скажу так, вони будуть для піару, для пропаганди демонструвати там якісь нанотехнології, якийсь там штучний інтелект, якісь там е, сучасні боєприпаси. Але ось ми говорили про терміт, а тут цікаво ось що. Е, він має на озброєнні ось саме ці е, керовані ракети С вісім Л. Е, класна ракета, здається, е, високоточна, але насправді не кожен російський ударний гелікоптер, той самий Ка п'ятдесят два, отримує цю ракету, щоб здійснити постріл. Це також дуже рідкісна ракета для виробництва. Здавалося б, Банально, С вісім. Що в неї такого може бути важкого? Технічні, технологічні можливості по виробництву а, високотехнічної та високотехнологічної зброї та техніки у Росії відсутні. Тому вона буде більш занурювати свій а, ось цей спадок а, від Радянського Союзу.
Пане Олександре, а ви згадали про армату, так? Е, яка взагалі доля була її і е, історія участі е, саме під час російсько-української війни? Вона десь реально масштабно задіювалася, чи вона лише на па- для парадів?
Ні. Ні. Е, тільки для парадів. Це взагалі е, тупікова гілка розвитку, е, не те, щоб навіть російського, це, скажімо так, база, проектна база, це радянська. Але росіяни, вони довели її до гіпертрофованого дебілізму. Це танк, насправді, який дійсно міг би стати таким якимось переламним етапом в танкобудівництві Російської Федерації, але вони його не довели до цього рівня. В них двигун нового типу, Х-образний, Х-образний, він не життєздатний взагалі. Трансмісія, вона мертва. Багато інших систем, загальна, загальне розміщення елементів управління, так, скажімо так, як би це сказати, усі системи пов'язані, внутрішні системи самого танку, вони мають зв'язок одна з іншої на позовні, по зовнішньому бронюванню. Тобто, якщо танк отримує пошкодження в бокову проекцію, і його навіть можуть не пробити цю бокову, ну, його можуть навіть не пробити повністю броню, але відбувається пошкодження систем комунікації між собою усіх вузлів. Тобто архітектура танку, вона базова, ну, не прорахована взагалі. Багато інших є моментів, тому його і не будуть ніколи виводити в зону бойових дій, прямої боєзіткнення, на лінію боєзіткнення. Чому? Тому що, ну, його або знищать дуже швидко, або він взагалі там заглохне через трансмісію, через двигун, через багато інших моментів. І найголовніше те, що ми говоримо зараз про сам танк, а це Т чотирнадцять, а окрім танку була і Б М П, Т п'ятнадцять, і багато що. Армата – це платформа, універсальна платформа, на базі якої а, повинна було бути а, там велика кількість різноманітних Б Б М, бойових, бойових машин і іншої техніки. Але ця платформа виявилась нежиттєздатною.
Олександр Коваленко, військовий аналітик, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе і близьких та підписуйтесь на YouTube канал «Фокус». У нас завжди цікава та важлива аналітика для кожного. До зустрічі!